Саме з таких краєвидів у голови обласної держадміністрації Житомирської області почалось відвідування малинського підприємства «Юнігран» по видобутку та переробці граніту. Вчора Сергій Машковський відвідав приватне акціонерне товариство «Малинський каменедробильний завод» компанії «Юнігран», яка є найбільшим постачальником щебеневої продукції не тільки у Житомирській області, але й в Україні. За словами голови ОДА, підприємство є конкурентноспроможним на українському та європейському ринках.
Якщо таких підприємств буде побільше, і я знову ж таки хочу це сказати, на державному рівні, тоді Україна дійсно буде європейською і справжньою країною.
Минулого року компанія випустила та продала 4 мільйона тонн щебневої продукції. До 2014 року основним споживачем продукції була Російська Федерація, яка купувала більше 60% готової продукції. Зараз стосунки розірвані та налагоджуються економічні зв'язки з європейськими ринками.
Гордістю можу сказати, що ми отримали європейські сертифікати, вже поставили свою першу продукцію на ринок Прибалтики. Зараз на черзі контракт з Польщею, де ми теж осваємо європейський ринок. Я думаю, що ми зможемо зайняти свою нішу.
Саме так вибухнуло 14 тонн вибухівки на Малинському кар'єрі. Константин Касьян, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.